Запитання 39. Що це за 3 дні, в які народ перебував разом із Господом у пустелі? Матвія 15:32. Відповідь. Пустеля є єство людське, або світ цей, в якому перебувають разом зі словом чесноти і віддання ті, хто терпить нестатки заради віри і уповання на майбутні блага. 3 дні, відповідно до одного способу розглядання, їх є три сили душі, завдяки яким вони перебувають із Божественним Словом чесноти і віддання. Однією силою вони знаходять, другою жадають, а третьою, борючись за істину, сприймають нетлінну їжу, що живить разум віддання тварних речей. Схолій. Він говорить про розум і гнівливе бажальне начало душі, тому що розум ми шукаємо бажальним началом, жадаємо шукане благо, а началом гнівливим боремося за нього. Згідно з іншим способом розглядання, 3 дні означають три найбільші спільні закони. Я маю на увазі писаний, природний і духовний, або закон благодаті. Схолії. Він називає днями і сили душі, як і ті, що можуть змістити світло божественної заповіді, і три найбільш загальні закони душі, як ті, що просвіщають, які вміщають ці заповіді. Бо як книга буття називає світло днем, кажучи, і побачив Бог світло це, воно добре, і назвав Бог світло днем, і знову ж говорить про осяяння повітря. І був вечір, і був ранок, день перший. Буття 1, 4, 5. Так він називає днями не тільки сили душі, але й закони, що просвіщають ці сили душі. Бо повне взаємопроникнення їх одне в одне відтворює складний день чеснот, де немає розділення між божественним світлом за Словом Божим і створеним ним цілком силами. Адже всякий закон відповідно до самого себе просвіщає людське єство, маючи творцем світла сонце правди, Малахія 4.2. Бо як без сонця день стає зовсім безсилим, так і без сутності і сущої премудрості не може бути закону праведності, оскільки вона творить схід і наповнює духовні очі душі розумним світлом. Під сутністю і сущої премудрості тіс усіодіс ке ефестасіс Софія, судячи з контексту, слід розуміти Бога Слово або другу іпостась Святої Тройці. Бачачи це, блаженний Давид говорить: «Закон твій світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх». Псалом 118:5. Світильником він називає писаний закон, який мистецьки за допомогою різних знамень, духовних символів, іносказань і образів, як палаючий вогонь, подає сигнали про порочні пристрасті тих, хто за допомогою духовного ділання поспішає на бій із супротивними силами, прискорюючи кроки своєї душі. Схолія. Світильник сам по собі є одночасно і світлом, Словом Божим, як таким, що просвіщає природні помисли вірних, і спалює протиприродні помисли, розсіює морок чуттєвого життя в тих, хто спрямовується через виконання заповідей до життя очікуваним, і карає жаром суду тих, хто з волі наслідок властолюбства плоті завзято тримається цієї похмурої ночі, тобто тутешнього життя.
А світло він називає духовний закон благодаті, який не штучно і без усяких чуттєвих символів вказує вічні шляхи, і споглядальний розум, звершуючи свій шлях цими шляхами, приводиться до найвищої межі всіх благ Бога, не обмежуючи думки жодних із сущих. В схолі він говорить, що закон, який пізнається розумом і за допомогою символів, є світильник, що губить порочність пристрастей за допомогою ділання. А закон, який пізнається без символів, є світло, що заводить до допомогою споглядання до божественної спорідненості і благодаті тих, ким він керує. Бо світло закону благодаті не вечірнє і не має ніякого відання, яке могло б установити межі його всесвітлим променем. Ногами ж пророк, ймовірно, називає весь шлях життя в Бозі, або руху благих помислів у душі, шлях, яким вказує немов світильник світло мерехтливе у букві закону. Шляхами ж він називає способи здійснення чеснот відповідно до природного закону і логоси відання відповідності з духовним законом, що стають явним завдяки пришестю Богослова, і зводить єство людське до самого себе, до причини всього, за допомогою чесноти і відання. Висловлення «ті парусія ту Θεού Λόγου» можна перекласти як завдяки присутності Бога Слова. Саме слово «парусія» може означати і пришестя, адвентус, але тільки в переносному значенні. Власне значення слова від пара, приводу, що вказує на близькість, і імі є, присутність, і притому близька, особливе явлення. Згідно з вживанням у апостола Павла, коли він говорить про Христа, слово це означає взагалі друге його пришестя. Ніде в Новому Завіті воно не вживається про втілення Христа, навіть у 2 Петра 1,16, Толкова Біблія, том 8, Санкт-Петербург, 1911 рік. Однак у наступній патристичній лексиці дане поняття вживається для позначення втілення, дивись ЛМП. Преподобний отець у конкретному випадку під парусією явно має на увазі друге пришестя Господа, але значення пришестя в сенсі втілення і присутності у нього у зазначеному реченні швидше за все нерозривно зв'язане одне з одним. Також, за його словами, хто через відкидання протиродних пристрастей раніше не повернувся до самого себе, той не зможе і повернутися до своєї причини, тобто до Бога через надбання благодаті превище природних благ, бо хто поєднується в думці з Богом, той повинен віддалитися від створених тварин. І ті, хто спрямовується до спасіння у ці три дні, тобто три закони, перебуваючи з Богом Словом і ревно несучи нелегкі труди заради кожного із цих законів, не перериваються посту, як коли споживають рясну божественну їжу заради написаного закону, довершене спасіння від протиприродних пристрастей. Заради природного закону неухильна дія природних пристрастей, завдяки якій виникає їхній взаємний зв'язок, що усуває всяку інаковість і розділення, які розтлівають єство. Заради духовного закону єднання з самим Богом, відповідно до якого ті, хто виходить із всього тварного, сприймають природну славу, завдяки якій пізнається один тільки Бог, що сяє в них.
Справи писаного закону, як він говорить, є спасіння від пристрасті ділом природного закону, рівноправним зі рівночастям для всіх людей. Ділом духовного закону досконалість у Бозі і уподібнення йому, настільки це можливо людині. Більш широке тлумачення цього ви знайдете в роз'ясненні важких місць, що належать до слова на П'ятдесятниці святого Григорія. Преподобний Максим тут надсилає читачів до свого твору Амбігуа.